Здравія та ладу! Слава роду! Декілька слів про християнізацію та про те, як намагаються зробити з нас знову рабів. Якщо мовчимо, згодні, якщо готові щось говорити, можемо і краще змінити. Отже, огнем та мечем християнізація була. То що це відзначає? Це коли нашу споконвічну віру предків православну, що присвоїли всі надбання та заслуги ці правовірні християни собі. Потім переписали всі назви свят, сказали, що так і буде. Тобто були діти Божі, чада, а стали раби, які за гроші можуть навіть на вбивство піти. От ось це підміна понять. Далі що відбувається? Буквиця. Була сорок дев'ять буквиць, де кожна буквиця – це окремий образ, який складався в слога, слога в слова і ці в речення. Тобто до нашого часу дійшло скільки? Фонеми, яких там при Луначарському, при Петре Першому змінювали, щось вичоркували, дух, душа буквиці. Розумієте, що вони повичоркували там, то і що лишилося? І фонеми А, Б, В, Г, Д – це не, не мій вже створіння, це інше зрозуміти, що коли буквиця була, це аз, боги, веді, глаголі, добро, єсмь, єсмь. Це, це, це ж як покони, це правило, яке вся світобудова будується на цьому. Це і цих поконів було багато. Це сім на сім квадрат, це сім стовпців, сім рядків, діагоналі, і кожному це окремий сенс. Розумієте, що відбулося? Тобто в начальних, в любих закладах цього ніхто не розуміє, не навчає. Це втрачене вже знання, мудрість предків ведична. Тобто треба це, це відроджувати, відроджувати, бо навіщо тоді ми далі, що ми шукаємо в цих школах? Що далі слога, наприклад, ну, всі розуміють слово, як його, цей єгипетський бог сонця Ра, да? Так добре. А розумієте, що на нашій мові це Ра, це теж буде сяєво світло, чи це теж саме сонце Ра. Тобто, дивіться, радість, достатньо ра, по ра, по сонцю, вчора, тобто вічера, там, завтра, навіть ранок. Та йому можете знайти багато прикладів. Тобто віра навіть, відаючий ра, тобто знання світла. Розумієте? Шукайте знання, на каналі вони є. Слава роду, слава предкам.